В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В сьогоднішньому уривку Діянь апостолів ми розмірковуємо про зустріч і спілкування Петра та Корнилія. Це чудовий приклад єднання в одному тілі Христової Церкви іудеїв та язичників. Це єднання тих, хто колись раніше ненавидів один одного. Хочу зазначити, що в законі Мойсеєвому нічого не сказано про заборону спілкування євреїв з язичниками. Це дріб'язкова строгість, вплив пізнішого равінства під впливом фарисейства. І воно розвинулось в ідею виключної святості вибраного народу. Відомо, що не всі зустрічі і спілкування віруючих проходять у мирі і укріплюють єдність церкви. Дуже часто трапляється те, що описує святий апостол Павло. Я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. Іншими словами, ваше спілкування замість користі приносить шкоду. Далеко не всі зустрічі і спілкування в рамках однієї церкви об'єднують її. Не скажу нічого незвичного, що і зустрічі всередині самих родин не завжди проходять у дусі любові і взаємоповаги. Здавалось би, що від зустрічі іудея та язичника не можна очікувати чогось доброго. Зазвичай євреї не впускали у свій дім язичників і самі ніколи не заходили до них, а про сумісну трапезу і не було мови. Слово Боже нам показує, як жити у мирі. В посланні апостола Павла другому до Тимофія, 2 глава, 22 вірш ми читаємо: «Тримайтеся правди, віри, любови, миру з тим, хто Господа кличе від чистого серця». До римлян ми також читаємо: коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми.
Отже, читаємо. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед воротьми і спиталися, крикнувши: чи то тут сидить Симон, що зветься Петро? Як Петро ж над видінням роздумував, дух промовив до нього: он де три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди, і піди з ними без жадного сумніву, бо то я їх послав. І зійшов Петро до тих мужів, промовив: ось я той, що його ви шукаєте, з якої причини прийшли ви? А вони відказали: сотник Корнилій, муж праведний та богобійний, слави доброї з усього люду юдейського, святим ангелом був у видінні наставлений, щоб додому свого покликати тебе та послухати слів твоїх. Тоді він покликав і гостинно прийняв їх. А другого дня він устав та із ними пішов, також дехто з братії із Іопії пішли з ним. Господь дає розуміння видіння Петру, і він чує голос: чи то тут сидить Симон, що зветься Петром. Подорожні від Корнилія знали, що юдеї не пускають свої домівки язичників, тому і не намагались увійти, а лишались за воротьми. З їхньої сторони це був прояв великої поваги, тому що, бувши представниками сотника римського, вони могли наказати відкрити їм двері. Петро їх запрошує у свій дім і пригощає. Господь відкриває серце апостола для спілкування з язичниками і з усіма народами. Обидва, Петро і Корнилій, отримали послання від Бога, зрозуміли його і запалали бажанням зустрітись. Для того, щоб спілкування було плідним в мирі та любові, люди повинні взаємодіяти між собою. Конфлікт в родині може бути залагодженими лише у взаємній повазі і любові двох сторін. Розірвані відносини у церкві можуть бути залагоджені лише тоді, коли всі учасники конфлікту приложать всіх зусиль і поступок до розрішення суперечок. Якщо б Петро намагався увійти у дім сотника без запрошення, навряд чи би це закінчилось мирно і з користю для обох.
Далі ми читаємо, а як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав і вклонився. Та Петро підвів його, промовляючи: «Устань, бо я сам людина». Спілкування двох смиренних сердець завжди об'єднує людей, творить церкву. А коли одна із сторін бореться, гордиться, превозноситься над іншими, з цього спілкування нічого не виходить. Немає нічого гіршого, як це бачать новонавернені, незрілі у вірі, прийшовши до церкви, коли вони бачать розрізненість між християнами. Частіше всього це зв'язано з гордістю, недостатком смирення в людях. Коли хтось рахує себе вищим за інших, бачить лише свої заслуги і вимагає, щоб всі рахувалися тільки з його думкою. Поважайте інших, вважайте вище за себе, як ставився Корнилій до Петра. Поводьтеся з оточуючими, як Петро, смиренно і смиренно оцінюйте себе. І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися, і промовив до них: Ви знаєте, що не вільно юдею приставати і приходити до чужинців. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огідну, чи то за нечисто, каже Петро. Увійшовши в дім Корнилія, Петро оголосив, що Бог відкрив йому рівність всіх людей світу. Далі він каже: тому я без вагання прибув, як покликано. Тож питаю я вас, з якої причини ви слали по мене? А Корнилій сказав: четвертого дня аж до цієї години я постив, а о 9-й годині молився я в домі своїм. І ото перед мене став муж у блискучій одежі і сказав: Корнилію, почута молитва твоя, і твої милостині перед Богом згадалися. Тож пошли до Іопії і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в габарника Симона, у господі край моря. Він прийде і розповість тобі. Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі. Корнилій з послухом словам небесного вісника відправляє своїх слуг за Петром. Петро ж у свою відповідь Петро ж в свою чергу з покірністю йде в Кесарію. Спілкування, об'єднуючи душі і церкви, може бути лише між покірними, тому що в псалмі ми читаємо першому, п'ятий вірш: «Не встоять нечестиві на суді і грішники на зібранні праведних». Амінь. Слава Ісусу Христу!